Зустрічайте автомобіль класу Gran Turismo. Сьогодні відзнімемо для вас автомобіль B M W п'ятсот тридцять п'ять G T, повний привід, сто вісімдесят тисяч пробігу. Під капотом у нас чудовий атмосферний двигун потужністю триста шість кінських сил, дарує неймовірні відчуття від його прискорення. А в салоні нашого автомобіля маємо максимальнішу комплектацію для цих автомобілів. Проекції, панорамні, панорамний дах, адаптивний круїз, утримання в полосі, підвіска адаптивна.
О, та Б М В продаєте?
Чуєте но?
А, бля, яка коричнева.
Чуєте но? Як це сьогодні сказав, диви, в неї парктроніки.
А тут такий парктронік тако їде. Йопта, бля, то мені б на фіров таке поставив.
Подожди, не лапайте, ну не лапайте, вона ж нова.
То курва, я мив руки такі, що тільки що, бля. Скільки грошей?
Давайте двадцятку, де поїхали.
Ні, ні, я їбав, ні.
Гривень!
Ще не заробила.
Підсумовуючи наше відео, можна сказати, що автомобіль у нас приїхав з мінім-, з Америки, з мінімальними пошкодженнями, там вплоть до навіть, здається, не фарбованої на кузов, але можна це все перевірити у нас на кармаркеті. Піднімемо її на підйомнику, продіагностуємо, будемо торгуватися з власником. Ми вас чекаємо. А придбавши даний автомобіль, можна буде е, посадити біля себе малиху, їхати, бачити її довольну посмішку. І так, як правило, хазяєва B M W і роблять.